Добрий ранок, ми з України. У нас зараз дев'ята година ранку. І почалось, почався ранок у нас зі стукання та сверління. Видно, що ремонт зверху роблять теж над нами. І зверху, і ще там на третьому поверсі. Коротше, така двіжуха. Таке враження, що це у нас хтось сверлить. Сьогодні у мами моєї день народження. Діма купив квіти. Ввечері підемо вітати та в ресторанчик. І мені букетик теж такий миленький, класний, да? У мене якраз тут вазочка така була довга, підходяща.
Тигрові креветки. Ото нижню читай, з руколою, з помідорчиком, сиром, соусом, бальзаміком. Ні, ні, а що ти будеш? А, а де він тут є? Я не бачу. А, Цезарь є. Салат.
About me has changed. I'm sleeping just fine without you. Didn't know I could. Something about me feels strange. Something is just not the same. I haven't been thinking about you, even when I should. All the lies they told, I've forgiven. All the fights and whose fault I forgot. I've done all in my power to heal them, all of my scars. I'm getting good at Letting go. I'm not there yet, but I know. Ain't no hope in holding on. When I'm happier alone, I'm getting good at letting go.
Купила таку штучку. Діма називає її Б Д С М. Он. Бо з ошейника виривається, да, Дорік? Віці труситься, не, не подобається їй. Думаю, боже, що ви це знову придумали таке?
Кусать идем?
Да? А вона вже їла, я вже кормила.
Идем? А гулять?
Я вже кормила. Дивіться, яка смішна. Тільки що дивилась, що у нас там на дачі робиться. Там вже двіжуха повним ходом. На вихідних, коли приїдемо, знімемо відео, що там. О, дивіться, яка смакота. У мене тут голубчики. Ті, що бабуся передавала, я їх протушкувала з томатом. Ну, правда, у мене томату не було. Взяла таке. Думаю, буде смачно. О, так що зараз будемо обідати. Якийсь у нас вже день, п'ятниця, кінець робочого дня. Зараз десь дев'ята з чимось година, у мене курси вже закінчились, вийшла з Радулечкою, тому що нас запросили на шампусик мама та бабуся. Зараз ідемо до них в гості, а Діма потім до нас підійде з, з Дорі. Не буду знімати, бо Рада там в процесі. А в мене теж є процес. Таскаю з собою пакети. Хто з собачками гуляє, той знає для чого.
Ні, часом так легенько відкривається.
А Віка ж втекла. <laughs> На всякий случай, ти думаєш, що вона отошла, типа по делу.
Я сама не знала, куди тікати. Думаю, зараз як стрелить.
Я водички.
І приїхати, щоб накормити бідненьку. О, все. Каже.
Діма мене зустрів з Радульчиком із Дорі. Вже погуляла, йдемо додому.
А зараз невеличкий спойлер із майбутнього. В нас вже прийшли вихідні, ми їздили на дачу, провідали Мартусіка, нагулялися з нею і також бачили і навіть зняли відео, що в нас зараз на дачі, які в нас процеси і які зміни відбувались. Але це буде в наступному відео.
Ну, а якщо ви не в змозі чекати на влог, підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм-канал, там я спойлерю частіше і раніше.
А зараз ми продовжуємо київський влог.
Ще заходили в Брокард, тоді ми парфуми закінчились і зустріли нашу підписницю. Привіт їй, якщо вона дивиться це відео.
На жаль, мушу записати поверх відео озвучку, тому що в магазині дуже грала гучно музика і навіть перекриття моєю музикою іншу музику, яка захищена авторським правом, не допомогло. Ютуб все одно це помітив. Тому зараз коротенько розкажу, що було. Ми заходили в магазин Волкер. Треба було знайти Дімі шорти, плюс він ще хотів штани знайти, типу як джокери без карманів, ну, тільки. Але ми такі не знайшли, він поміряв інші. Ще знайшов дуже класну рубашку та футболку. Нам дуже сподобались ці шорти, які ви зараз бачите, рубашка та футболка, і ми їх купили.
Яка у мене тут краса з дачі. Такий куточок з квітами. І ще отут оця квіточка. Гарні тюльпанчики. Так, зараз я вам покажу, що ми купили. Я собак, ті, що у нас тут, перевела на корм, і буду вже кормити таким. Взяла гіпоалергенік. Ну, від, від алергії, тому що у Ради буває алергія. Так, що ще? А, це в магазині в продуктовому. Ми заходили в м'ясну лавку тут у нас біля дому. Я купила моці. Взяла чотири види, по шістдесят гривень вони коштують. Взяла зелене моці. Таке. Потім спробуємо. Оці я не пробувала. Таке і ще рожеве. Зараз це в морозилку закину. Так, і ще собакам ми купили. Ну, дуже незручно з цими звичайними целофановими пакетами ходити. А так у нас буде одразу рулончик, бо сьогодні, наприклад, був прикол, що Рада вирішила два рази сходити <laughs> по великому. Я не розраховувала, що вона два рази схоче. Я взяла тільки два пакети, ну, на кожну. От, і ми купили отаку штучку. Це як повідок звичайний, але він незвичайний тим, що тут ще складаються оці пакети. Ну, куди ви зрозуміли. Складати добриво різне. Взяли маленький розмір, бо Рада у нас маленька, вирішили, що вистачить на три метри. А, і одразу взяли пачку, тут десять цих пакетів, це сімдесят, на сімдесят походів в туалет. Вон, бачите, так вставляється. От. А до того я брала, ну, такі звичайні пакети. Але з ними не дуже зручно. Коротше, собачки — це не дешеве задоволення. Так, туалетний папір. Не було того, який ми завжди беремо. Ми беремо зеву, чи розеву, чи, чи білу, чи персик. Ну, взяли, взяла я, яка була. Так, і взяла ще наполітану. Я люблю це додати. Навіть голубці, коли е, робила, то я заливала цим соусом. Дуже смачно було. Так, Взяла два соки капризончика і ще мінеральну воду, моршинську, миргородську лагідну. І все. Так, ну і як бачили, ми ще ходили в Волкер. Діму трошки оновили йому гардеробчик, тому що в нього взагалі речей багато, але якщо я робила розхламлення десь раз в півроку і завжди речі віддавала, то Діма це робив, ну, можливо, раз на п'ять, на п'ять років, ну, дуже рідко. Тому хочемо перебрати його гардероб, всі речі, які в нього зараз тут є, і е, віддати їх на село. Парфумчики купили такі. Так, і ось пробничок нам такий дали, і там ще знижка на тридцять відсотків. Так, що у нас в холодильнику? М'яско, це яйця з дачі нам передали. Так, а тут я купила м'яско, сьогодні буду робити на грілі. І сало ще, яке забула, як воно там називається. Тому пізніше вам покажу, що вийде. Ще Діма купив лавашик в м'ясній лавці. Тільки до Дорі підходимо, одразу пузіка своє виставляє, лапку підіймає, щоб чухали її. Да? Дорюнечка, ти домашня собачка? Ой, яка хороша дівочка. Дивіться, яка красотка лежить, вже чекає, вже в позі. Вже в позі. Зараз будемо речі Дімині перебирати. Це, до речі, ці стільці треба буде відвести, але це треба бус. Це один стілець поїде моїй мамі в квартиру, а інший поїде Діминій мамі. Це два однакових. Це ті, на яких ми на дачі сиділи. От, вони поки в нас тут, але зараз я в іншу кімнату відсуну їх, щоб не заважали нам тут речі перебирати. От, вже, вже тиждень тут стоять. Все. А, ще мені, значить, треба буде відхімчистити килимки наші, щоб тут постелити, бо я ними перекривала оці плями, які від, ну, які залишились від кішки, яка тут колись жила. А це клювання не допомогло.
Та ні, тут, короче, та вже пофіг.
Ну, воно дуже глибоке просто.
Оці просто щілини замазати, короче, герметиком і все, і ще походить.
Ні, та пофіг. Да. Ага. Да. Ми замазували, до речі, декілька років тому. Давай, напевно, на ліжко це все будемо викладати, перебирати, що залишимо. Я вже хочу все гарно розвішати. Пакет класний. Я люблю ці всі пакетики. І тут поки стоїть.
Це залишаємо.
А потім я хочу ще раз те ж саме зі своїм зробити.
Опа, прикол, а де це я так?
Десь вже тиранув. Ну, давай, кидай тоді в стірку.
Це що? Я так що ходив?
Ні, ти ж в курточці був.
Да, це десь на столі, прикинь, тиранувся.
Да.
Прикол. Так, ладно.
Так, да, а, ці штани теж треба вже, да?
Да, стірку.
Все, тоді хай воно тут лежить. Все, перебираємо. Значить, зараз.
Давай, буде дуже швидко.
Да, да.
Давай оце віддати, а отут те, що треба.
Ага. Да, давайте, що віддавати туди.
Навіть, напевно, не... А, ні, все.
Що, це теж все, да?
Да?
Ага. Так, а в тебе ще от з іншої сторони там штани всякі. Ти ще дивись то, що на дачу можна. Як робочий одяг. Чуєш?
Угу.
І тут ще в тебе штани.
Короче, ні, це сюди.
Ні, це, це що, прати?
Ні.
Тоді сюди.
Ну да.
Що це, на дачу піде?
Так, це, це на дачу. Ні, це я буду на дачку туди нехай.
На дачу туди? А це що тоді? Коли?
Це сюди, це те, що буду носити. Воно вивернуто наізнанку просто.
Тоді сюди. Це, ну я поняла. Сюди носити, на дачу, прання віддаєш. Ну ця у тебе класна, що ти її віддаєш?
Ну, вона вже стара. Ну ладно, хорошо. Давай, давай сюди.
Ні, ну ти може поміряй, може, може вона вже буде маленька, то віддаш.
Та це еска, да, я боюсь, що... Ну, добре, поміряю. Що те, що треба?
Ага.
Треба. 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 М-м, під питанням, під питанням. Сюди. Ой, ой. Так.
Це класно.
Ну ладно, тобі подобається. Нехай буде.
Ні, якщо ти носити не будеш, то віддавай.
Треба. Та нехай буде. Подивимося, якщо що, потім віддамо. Це швидше буде. Так, все перебрав, давай. Ах, сюди. Нехай буде. Мурка, ладно. Сюди. Сюди, сюди. Хай буде. Нехай буде. Мурка, блін, як у мені. Сюди.
На дачу не залишаєш?
А, хороша ідея.
<laughs> Може, більше на дачу залишиш?
Ні. Вони, коротше, як тобі сказати, тут така тканина, що, блін.
Ну, такі вже, так? Чи що? Не подобається?
Ні, нормально. Нормально. Ніколи не викинув. Так, це на дачу. Хай буде. Взагалі щось нове. Що це таке взагалі?
Це хтось дарував, напевно.
На дачу поїде.
Так, а це що таке? Що?
<laughs> Це, це теж хтось тобі дарував, напевно.
Нехай. Так, це піжамний.
А, а там низ, наче був, да, чи ні?
Так, це ж моя піжама.
А десь низ, значить, лежить.
Да.
Піжаму залишай.
Джонні Браво, конечно. Піжаму залишаємо, так. Це на дачу.
На дачу? Угу.
Блін, але тканина така, конечно.
Ну, дивись, можеш віддати.
Да, да. Так, оверсайзинг. Так, це на дачу. На жовто аж. Це я навіть і... А ні, пару разів носив.
А це теж нова Діма.
Да. Так, це нова. Це вже така затаскана, як світ.
Ту затаскану давай на дачу.
Давай на дачу, напевно. Може.
Да, там щось у тебе вже біля надпису рветься.
Да. Так, давай ще раз передивимось.
Угу.
Це піжамка, це мені потрібно. Ця штука нехай буде. Це... Ладно, давай оцю ось на дачу.
Давай.
Так, ну.
Це теж, напевно, на дачу. Я не думаю, що ти будеш в цій ходити.
Ну давай, да. Ну, ну, блін, ладно.
Що?
Короче, не, нічого нормально. Так.
Так, і в тебе там ще є футболки, я сюди повішу.
Давай оце дача.
Ага.
Це, це теж дача. Це, йомай, що це? Це дача.
Діма вже, до речі, в новому.
Так, футболка. Ой, майки.
Майки залишай тут всі.
Майки залишай, все. Стоять.
Все, давай тепер штани. Штани, і я потім ще в мене там прання повне. А, тут ще твої речі. І тут. І тут. Давай, знаєш, що зроблю? Я зараз це все звільню місце.
Так, Тіга. Собі.
Угу. Ти ще дивись, там плями, якщо є.
А, так, це Левіс собі. Левіс. Ні. Я їх пару разів тільки вдягав.
Так, це моя з моєї роботи.
Так, це твоє. Угу. Це ось тут.
Це, напевно, її на... А, ні, чекай, треба її перевернути.
Так. Це що таке? Це футболка. Я її один раз тільки вдягав, залишимо. Якщо що, викину.
Це, напевно, на дачу.
Чи віддамо. Так, це що таке? Теж футболка.
Це буде робоче.
Це теж не носив майже.
Так, Діма, то це я буду все в пральну машину кидати, правильно?
Да, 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 да. Да. Все правильно. Так, це на дачу.
Все, що на тій кучі.
Це.
Тут зацепка, коротше, вона дуже хороша, ЛТБшна, але вже стара. Нехай.
Ні, так почекай. То те, що віддавати. Якщо зацепка, то може краще на дачу.
Да, да, да. Так там уже валом на дачу.
Що ти зацепкою будеш віддавати?
Ну да, там валом на дачу вже. Ну, у мене шмоток валом. Це можна дачу. Це дача. Ну, але вона прикольна така штука.
Ну, вона вже затаскана, давай на дачу її.
Да, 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 на дачу. Це мої шорти. Да. Такі фасончики. О, до речі, я їх шукав, йо-моє.
О, бачиш все. А тут тебе все літо, там і плавки.
Офігеть. Офігеть. Це вже пляжна двіжуха, коротше, пішла. Да, це сюди. Так. Це Джонні Браво. Це, коротше.
А, це від того...
Да, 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 це піжама.
Так, давай це окремо. А це що, це труси чи це шорти?
Це піжама, да. Так, оце прям таке враження, що з села приїхало.
Ой, да. <laughs> Це давай на смітник, кидай на підлогу.
Да, це. Це туди. О, блін, Домінікана.
А, це те, що ми брали, да.
Да, ти що, це кайф. Ні, це не можна нікому, це спогади просто шикардосні. Так, що це у нас?
Майка Павер.
А, да, це ще коли я ходив в качалку, в цій майці був, та ти що, ні. Це, ні, ні, ні.
На дачу?
Так, давай на дачу, нехай буде.
Так, а ти з цього теж відклади, що на дачу, з цих майок.
Ні, ти що, я буду ходити кудись, може, на пляжику.
Це тут.
Блін, нарешті ці плавки знайшов. Купив теж в Домінікані. І це, коротше, ті плавки, які нормально, типу, на мені сидять. І коли я щучкою ниряю, нема.
<laughs> Не спадай.
<laughs> Да-да-да, то у мене буває таке, що я в басейн ниряю, тупо плавки <laughs> плавають зверху, а Діма там десь винирнув. Ой, бля, коротше, оці плавки нормально не спадають. Тема. Ці можна віддати. Це теж. А, оце ні, це, коротше, робоче на дачу.
Робоче.
Все, перебрали.
Ну, все тоді виходить. Ще труси, шкарпетки.
Швидко, за п'ять хвилин. Блін, я дуже задоволений, що нарешті оці ось плавки. Я тупо всю дачу перерив.
А на дачу там тебе інші.
Да, на дачі капець вони. То не плавки, то якийсь, блін, сором. <laughs> Як це і сказав один там. Не сором, а сором. Ось, блін, це в Домінікані купили взагалі, офігенні були. Та й є. А я думав, де вони, де вони.
Все, давай тоді.
Мені здавалося, що воно на дачі реально.
Та тут.
Я щось і не міг подумати, що воно у нас, коротше, тут лежить. Ну так от. Коли виїжджали, ми все забрали з собою на дачу. І все. Ну, прикольно. Я й не знав, що в мене, типа, стільки речей. Деяких, які я не одів.
Ні, ну це, це прикольно періодично перебирати. Я свої теж перебираю, бо я щось забуваю, що в мене є.
Угу, угу, угу.
Мене сумніви з приводу цієї, звісно, прикольно.
А що, що саме?
Ну, вона така, на мені висить як ганчірка.
Да.
Да. Але вона, вона прикольна, що...
Може, я собі заберу?
Ні, не треба, блін.
Ні, ну дивись.
Вона прикольна, що вона така, якби...
Ну, якщо не сумніваєшся, то віддавай.
Ну, сумніваюсь, да, воно не треба. Так.
Це дуже, не знаю, будеш ти в ній ходити, ти вже сто років не ходив в цій чорній.
Вона прикольна, що як шарфік, це, типа, на зиму.
Ага.
Ну, не на зиму, а на осінь.
Ну, хай буде, якщо що, ще встигнеш.
Да, нехай буде, якщо що, потім я віддам. Ну, ця, до речі, рубашка, це взагалі, це така історія. Пам'ятаєте мої робочі шорти? Там, де, ну, з дирками такими конкретними.
З дирками.
Оті шорти купувались от з цією рубахою. Ось. Це ще коли ми з Вікою зустрічались там буквально перед, перед весіллям.
О, такі вже багато років.
Так, я... ЛТБ, якість яка, подивись.
Ну, вона як нова.
Да. Тут вона просто шикарна. Вона, да, вистиралась трошки, але виглядає на свій вік просто суперово. Реально. Так що офігенна якість, перевірена мною.
Ну,
А я затаскую шмотки, ви бачили по тим шортам, то капець. Так що витримала. <laughs> Да, я реально в цій рубашці і картини писав, короче, і там бувало таке, що і фуру розгружав, типу, <laughs> все було.
перевірку.
І з качалки ходив в ній. Короче, реально, вона все тупо бачила.
Все. То що, значить, те, що на дачі зараз якийсь пакет складу, да? І потім, коли буду...
Да, да, да.
А, ні, Діма, ще не все.
Ще не все.
От там ще, а ну глянь, що там за речі знизу? В цій штучці. І ще зверху щось там у нас. Ага.
Це що, теж моє?
Не факт. Давай глянемо.
Не факт, ні, тут полотенчики якісь. Ні, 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 фу, ти мене пугаєш.
Ага, все, все.
Я вже думаю, ніфіга собі.
Я думала, зверху.
Ну, це, до речі, у мене прогрес.
Да. Це великий прогрес.
Столько нажито непосильним трудом.
Ну, от дивіться, скільки речей залишилось.
Ну, оце те, що я залишаю.
Ну, да, да.
Ось, то на дачу, то те, що викинеться, може ще впалиться.
Угу. Ну, там щось, да.
Да, ну, отой, до речі, светр, він теж офігенний. А, наче він теж з ел те бе. Я не пам'ятаю.
Може, ти все-таки подумаєш, чи це робоче?
Що? Це робочі.
Може, ну, вони тут такі якісь вузенькі, не знаю, ти в поясі.
В смислі вузенькі, нормально. Вони навіть майже дирок нема.
Ні, ну я бачу, <laughs> що, що це робоче.
Офігенні шорти, ти що?
Ну, добре, хай буде.
На них навіть не одна муха ще не цього. Ну подивись, вони реально свіжі.
Та бачу, я бачу. Рада теж чекає, думаю, що це теж їй. Да, Радулечка? Да, Радулечка?
ел те бе.
Да, он наш гриль. Класна штука, взагалі дуже швидко готує. Діма нарізає.
Так, у нас чисто. Закрию кімнату, бо там Діма зайнятий, розмовляє з кимось. Значить, я вже випрала деякі речі, вже дещо ще розвісила. Отак це все виглядає. От, дуже мені подобається ця рубашечка, це я її з прання дістала. Ну, як точніше, сушила. Її не можна взагалі прати в машинці і не можна її сушити, тільки хімчистка. Але я вже її декілька разів прала, і якби нормально, нічого не розлізлось. Все супер. Я не знаю, що це за бренд. Це наче ми теж в Волкері купували, якщо не помиляюсь. Отакий, ну дуже вона класна, тепла, мені дуже подобається. От, Діма її носить часто. От, а ось цю рубашечку я так, також її випрала, вона була, ну, коротше, в іншому місці лежала, я її випрала, і треба буде у Діми теж запитати, можливо, її теж комусь віддамо. І ще деякі речі, можливо, притримую для брата. Правда, йому зараз не до речей. От. Ну, може, коли буде тут, то подивиться. Коротше, не знаю. Він просто теж іноді брав речі. У нас, знаєте, в сім'ї такий круговорот речей в сім'ї. Я після мами там щось можу донашувати, вона мені теж періодично там щось підкидує з речей, там чи сукні якісь, чи ще там щось, і ми ще там можемо і сумочками мінятися, коли раніше жили разом, то і взуттями там могли теж якби мінятись, бо в нас розмір ноги однаковий. О, так що за цю запитаю у Діми. Що з цією рубашкою робити. Так, ну і так це все виглядає. Поприбирала. Ще вішачки залишились вільні. Тут речі додавались, тому що я це все якби треба було випрати. От, тому зараз отак це все виглядає. Тут Діма ще не віддав оці е, з весілля піджаки. Ну, це він каже пам'ять, тому це все залишається. От. І я ще залишила з того, що він відклав на віддавати оцю рубашку. Це П'єр Карден теж. Може, брат захоче собі взяти. Взагалі в моїй сім'ї якийсь прикол з речами, що у діда, що у мого тата, от що у Діми. Речей дуже багато і прям перебрати – це ціла подія, щоб це перебрати і комусь віддати, бо все треба, хай лежить, потім, потім, потім. Я думаю, це у всіх так чоловіків, а я люблю перебирати, тому що, ну, не знаю, мені більше подобається щось змінювати. Хоча є речі, <laughs> які в мене ще є з того часу, коли ми з Дімою зустрічались. Наприклад, отой гольфік. Я його покажу в якомусь відео, тому що я його періодично ще вдягаю. Хоч я тоді була ікс ес, а зараз я ес, ес ем. Але, ну, якби хожу, нормально, <laughs> налазить. Тому якось так. Напишіть в коментарях, як давно перебирали речі ви. І чи взагалі робите таке.
І буду з вами прощатись, цікаво почитати. Побачимось в наступному відео. Воно буде про дачу, про ремонт.